Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні не теревені тижня, а special випуск про битву принциповості, а саме терен проти язикової амбасадорки Алхім. Будемо розбирати, чому обоє так міцно тримаються за своє і не збираються поступатися, тож вриваємось у центр гостросюжетної суперечки. Угу. Очікували на слово скандал? Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Перш ніж відправимося досліджувати це дно, у мене для вас розіграш двох квитків за донат у 200 гривень. Це моя власна інвестиція в активність збору на Палац спорту Дмитра Монатіка. Я не випадково обрала саме це третє за чотирьох концертальне шоу, тому що там буде представлена сцена 360. Так вміє влаштовувати шоу лишень він, і ви, коли зможете долучитися до збору на оснащення дивізіону артилерійської розвідки. Вже зібрано більше половини. Наша з вами мета 27 тисяч гривень. Як лише вона буде досягнута, я відразу проведу розіграш, оберу одного переможця, який отримує два квитки в сектор. Дуже буду вдячна за вашу активність і що зможете долучитися внизу, знайдете в закріпленому коментарі і в описі до цього відео посилання. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. Угу. Нарешті переходимо до основної теми, де в перші 2 хвилини цього відео ви могли звернути увагу на гострі слова суперечка, скандал, дно. Проте це випуск не для того, аби влаштувати черговий срач, заступитися за хороших проти впертих. Це більше намагання розібратися у кульгавій стратегії українізації, що із нею сьогодні відбувається не так. Тому після перегляду кортить від вас почитати відповіді на питання, що власне для вас стало рушієм переходу на українську, що чи хто вплинув, і якщо ви чи ваші друзі досі не перейшли, що стримує? Чи, можливо, ви справді не бачите у цьому жодного сенсу? Позаяк те, що ми сьогодні спостерігаємо гострі, а подекуди навіть безжальні фрази у культурному та мовному протистоянні, попросту перестали діяти. Коли один прямо пише фанатам руського міра: «Виїжджайте самі, бо я зробив від себе все, щоб жити в Україні», інша у відповідь просуває меседж: «Взагалі не засуджую людей, які виїхали і не хочуть повертатися».
Почекайте.
Відчуваєте, наскільки подібні заяви формують хаос і катастрофу у нашому суспільстві. Більше того, після хронології заяв цього тижня від Терена на адресу Алхім та її відсіч у відповідь та просування тренду повернення до російської мови. Так, Раміні варто замислитися над другим столом, так, лише для збору і трендів, та як попередня дискусія ніц не змінила. Але саме зараз буде влучно нагадати, що за тим круглим столом говорила Алхім за українську мову. Угу.
Я вільно володію українською мовою, я дуже люблю українську мову, я знаю всі українські пісні. Але Спілкуватися я буду зараз російською, не тому, що це моя принципова позиція, бо коли я кажу, що це принципова позиція, глядачі і читачі, в них ріже слух. Це тому, що мені так комфортно, тому що я думаю на російській, але не тому, що я не поважаю.
Так, вона знає українську мову, може навіть говорити, має повагу, але ну так зненацька кришку зірвало і хату засрало, і усвідомлення скінчилося, коли 16 числа вона заявила, що українізовані понеділки пішли з рештками.
Мої любі! Хотіла б я вам сказати цей прекрасний понеділок, але я такого вам не скажу, тому що по понедельникам я більше не буду разговаривать на українському языке.
Саме це відео 23 червня публікує у своєму інстаграмі Олександр Терен, який отримав до цього прохання не зачіпати Алхім, яка все зрозуміла та більше бешкетувати не буде. Переосмислення для Алхім не таке захоплююче, як гра на нервах. Тому Олександр задається питанням у цьому дописі. Це справді недалекий, що вже свідома агентурна робота, яку покривають чиновники, що обслуговуються. Тож, недалекість чи свідома агентура? Обов'язково діліться міркуваннями, тому що для мене це скоріше свідомий бал провокації. Скільки б Алхім там у себе в інстаграмі не розповідала, як її внутрішні сенси змінилися, що вона давно вже не та блогерка із агресивним контентом, але улюблений жанр не переписати. Як не крути, все одно вона має залишатися права. І те, що ми спостерігаємо другий місяць, її ідеальний світ лише тоді, коли все довкола палає. Навіть ситуація з круглим столом. Що вона змінила? Ну, хіба що стало позицію Алхім на ще впертішу. Так у себе у телеграмі вона заявляє, що так правильно було по-дорослому зустрітися віч на віч, а не влаштовувати публічні інста-війни. Тому і перше вона запропонувала Олені особисту зустріч, далі відбулася публічна дискусія про шкоду від толерування російської культури, язика, дискусія, яка ніц не перепрошила у тій голові, тому що її причини погодитися на круглий стіл були геть у іншому. Вона прийшла туди, аби показати любов до України, донести, що вона не ворог, що вона щиро хоче залишатися жити в тій Україні, яка була, а не в тій, в яку її перетворили. І правда, не тямлю, що за нахабність у тих людей, які перетворюють нашу Україну у те, що перетворилося. І мова там не про війну, а те, що коїться. Тому і уся увага Алхім сьогодні сконцентрована, аби хвацько продовжувати нормалізувати толерування російського середовища. Адже життя має тривати в тій Україні, де нам було відверто начхати, що нас роками зросійщують. І я серед таких. Я про це говорила і можу ще раз повторити, що я переїхала у столицю 2008 року. У столицю з російськомовним середовищем і запитом на російську у роботі, на телебаченні. Чи існує сьогодні цей язик у моєму житті? То ні. Ні ностальгію за хорошим минулим, ні у музиці, ні у кіно, ні розмовою. На чому і акцентує у своєму дописі Олександр Терен.
Що це не боротьба особисто проти Алхім і не просто боротьба за мову, це боротьба проти ворожої безкультурності, яку вона цілеспрямовано культивує тут, плюючи в обличчя всім українцям, які змагаються за своє. Підсумовуючи, написано тим, що болить від того, як наш простір сьогодні перетворюється у токсичний російський смог. Тому із цього допису я би виділила дві основні фрази про цілеспрямовано культивує тут та токсичний російський смог. І зараз ви відчуєте, на жаль, яким чином це відбувається. Так, цього ж дня, 23 червня, у своєму телеграм-каналі Алхім публікує допис про штрафи за російську музику. Відповідно, сприймаючи, що зміни відбулися на тлі її заяв про те, що коли будуть відповідні закони, вона буде їх дотримуватися. Але тут навіть не ця інформація головна у публікації в телеграм-каналі, а геть інше. Тому що якщо ви не знали, як виглядають люди красиві душею, адекватні та вільні, пропоную нам із вами зазирнути у коментарі до цього допису, де ми натрапляємо на контент 18+, тому що це такий собі емоційний стриптиз гніву, коли аудиторія Алхім, знаєте, провела екскурсію у свій світ культури та адекватності. Ну, напевно, там, де свідомість лінується вмикатися, то хвацько мат б'ється головою об клавіатуру зі словами: «Проблема не в музиці та мові. Как они не можуть этого понять?» Ну так, зустрілися два світи. Ми не можемо зрозуміти, що питання далеко не в музиці та мові. Вони не можуть зрозуміти, що те, що сьогодні ми намагаємося відстояти, це сукупність багатьох факторів, де якраз полягає питання у тому, аби укріпити нашу мову та культуру і відмежуватися навіть від російського сліду, який досі чомусь дехто намагається захищати. Але що ближче до ночі у своєму телеграмі ще публікує Алхім, то коментар Мандзюк із запитанням до Терена: яке ти зараз бачиш вирішення проблеми? На що Олександр зазначає, що тотальний кенселинг, як ми бачимо, тільки це працює, не лише на її прикладі. Тут якраз було б непогано побачити той не лише її приклад, чи отримати від Олександра повний перелік того, де кенселинг спрацював та з ким, у кого припинилися контракти, діяльність. Тому що скасування – це американська тенденція і не завжди у нас робочий інструмент. Більше того, у стратегії українізації, що викликає навіть ефект жертви і віддаляє від якісного діалогу на відповідну реакцію. Якщо я не граю по вашим правилам, то зразу скасувати. Сьогодні мене, завтра когось ще. Це не про справедливість, це про агресію та жагу контролю. Не знаю, чи ви відчули оці реакції, як після залякування про скасування знецінила суть самої проблеми. Тому я і вбачаю, що у стратегії на першому плані має стояти не покарання, а переконання, переформатування, що в форматі відкритого діалогу намагалися зробити за круглим столом, де наче були усвідомлені хибні вчинки у транслюванні російської культури, що це частина війни, що ми не маємо відкрито її романтизувати. І начебто був прийнятий поетапний перехід на українську.
Але смішно козі, коли срака в грязі, і після того круглого столу ми починаємо у себе в телеграм-каналі відверто кипкувати із навіть лагідної українізації, коли відверто не може усвідомити чи визнати того, що вона просто опирається змінам та новій реальності, коли формує серед своєї аудиторії думку про неадекватність мовних терористів, коли відкрито підтримує повернення до російської, ну і, звісно, кружляє довкола того, що не вона корінь зла. Ну так, від слова зовсім навіть у паралельному всесвіті з єдинорогами. Вона не корінь зла, ні. Ну, аби ґрунтовно вже зрозуміти, як саме виглядає не корінь зла, то у цьому протистоянні проти Терена вона активно радіє з того, як реагує аудиторія та повертається до російської мови, що заклики говорити державною викликають рвотний рефлекс, що у нас концлагер без незалежності, права вибору та свободи слова. Тому усе сьогодні сенсове світло скупчено винятково в Анні Алхім. Угу.
В метро усі розмовляють російською, куди мені тікати? Це погано, це погано, я не можу, як воно не може, блядь, слухати, отойди в сторонку, не мешай людям, блядь, разговаривать на языке, на котором они хотят разговаривать.
Як там говорять у сніданку з 1+1, йдемо на світло. Тому так, погоджуюся із Алхім, давайте припиняти заважати людям жити життя, слухати музику на тому язикі, на котором хочеться. Це не егоїстично, це про красивих, адекватних, вільних людей. Але якщо із рештками відкинути кипкування, чому така думка формується в голові, у коментарях, чому ті, кого дратує примус до української, не хочуть на хвильку пустити розуміння про тригер від язика, який ви несете у суспільство. Ну, аби я не говорила зайвого, давайте за мене чи для вас каже військова Олена Риш.
Хай це буде виправдання, але воно в мене існує. Коли мені в окопах кричали «Укропи, здавайтесь», і не тільки це, і все було російською, кожен раз, коли я чую зараз російську, воно мене тригерить саме із-за цього. Тому що вбивали мене російською, хотіли вбити мене російською. І тому, коли я тут чую цю мову, я навіть мову її не можу назвати, мене тригерить це.
Думаю, цей фрагмент дав якесь розуміння, що це не просто вибрики, схиблених на темі мови, чи певна мовна піраміда, чи взагалі реферальна програма «Українізуй друга та отримай бали на життя в Україні». Це намагання показати і розкрити, що російська – це також проблема, якою ви її не вважаєте. Це намагання змінити наше середовище, навіть для військових, яких російська асоціюється з ворогом. Очистити наш простір для людей, травмованих терором, окупацією та полоном, та назавжди вже відокремити дві наші різні країни – Україну та російську їхню імперію, російську фекаляцію.
Але ні, давайте кліщами, знаєте, вперто триматися за щирих патріотів у вишиванках. Ну і сидіти в очікуванні законів. Тому що коли будуть прийняті закони, я буду жити по закону. Відчуваєте вайб?
Запретить все российское. Так отдайте Харьков, отдайте Одессу, блядь. Отмените людей, которые говорят на русском. Отмените, блядь, пол Ukraine, которая говорит на русском. Это же нелюди, по вашим словам.
Щойно ви почули чергове її обурення чи навіть категоричність, то давайте забороняти все російське, просто стерти, віддамо Харків, віддамо Одесу, скасуємо всіх російськомовних. То було сказано в контексті того, що саме ці регіони, на її думку, російськомовні, тому вони мають бути віддані Росії, так як ми їх цураємось та ненавидимо. Ну, коли Алхім, знаєте, полюбляє смакувати узагальними фразами, говорити за ті регіони, які, на її думку, далі російськомовні, там переважає російська, ну через таку кульгаву, знаєте, політику незалежності, то сьогодні точно не пів України говорить чи продовжує говорити російською. Для тих, хто вважає, що ніц не змінюється, давайте трішки статистики. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 14 лютого по 4 березня 2025 року, 63% респондентів відповіли, що вдома спілкуються українською мовою. 13% що російською. Ще 19% в рівній мірі спілкуються і українською та російською. Тому глупо сьогодні заявляти, що досі пів України спілкується російською мовою. Так, тенденція змінюється. І опитування 2024 року якраз і показує, що найвідчутніші зміни у відношенні до статусу російської мови в Україні відбулися в південних та східних областях. Тож навіть російськомовні змінюються через агресію сусіда, клятого сусіда. Але Алхім вперто цього не помічає, їй, знаєте, комфортніше популяризувати адекватність свого головного мозку і російську культуру. Ну, ще гірше пропагувати повернення до язика. Мовляв, у цьому і є сила. Тому давайте припиняти цей патріотичний цирк. Багато хто став розуміти, про що я говорю. Я дуже люблю Україну, але те, що з нею роблять радикали, нестерпно вже. Це Алхім написала 24 червня у своєму телеграм-каналі, тому я не буду ніц іншого вигадувати, а адресую те саме. Я дуже люблю Україну, але те, що з нею роблять російські толеранти, гірше гіркого огірка. Відчуваєте цей мерзенний смак? Що відбувається у цій битві принциповості далі? 26 червня у інстаграмі Олександра Терена з'являється ще один допис, присвячений безкарності Алхім. Які цінності несе людина, що без не будує жодного свого речення? Вона проговорює всі ворожі наративи, закидуючи про розкол суспільства. Якого суспільства? Зросійщеного, що стоїть носом до проблеми і воліє не помічати її, бо так звикли. Я не хочу жити в країні, де пропагуються цінності ворога. Ось так відверто віддайте Харків та Одесу.
Я не за розділення, я проти ворожого. І тут найцікавіше. Так, у відповідь Алхім вирішила виділити коментар про те, що фраза про Харків та Одесу вирвана з контексту. Як це гидко, Олександре, коли Алхім взагалі говорила це на захист російськомовних міст, а він взяв та все перекрутив. Проте, наскільки далеко сенс фрази «я не за розділення, я проти ворожого» від суті сказаного раніше Алхім, який справді вдалося нас розділити на україномовних, російськомовних, що 50% України досі розмовляє українською, 50% російською, коли у Харкові та Одесі переважає русський язик, то давайте його віддавати Росії, тому що вони нам не вгодили. То у когось справді є бажання усіх принизити, і знаєте, так вперто, і виступити проти усіх, хто сьогодні намагається справді сформувати незалежну Україну. То хто істинне дно у цій ситуації? Тому на фоні такого протистояння, чи навіть того, що коїться вже третій рік, у мене виникло питання, а що, можливо, ми робимо не так? Чому досі така впертість на те, аби розібратися чи усвідомити, що існує російський наратив, який формує таку позицію про пригнічення російськомовних в Україні? Друге, як можна пояснити певний супротив деяких громадян України на повну українізацію? Чому декого так дратує ця тема ідентичності? І не дай Бог таке трапиться, що ми повністю відмовимось від цього російського, і російська культура та російський язик щезне із нашого простору. Тому що, як на мене, ті, хто не перейшов на українську чи досі використовує інколи російську у своєму спілкуванні, споживає російський контент і вважає це адекватним, можливо, через якусь захисну реакцію, чи, можливо, відчувають у собі будівну силу і намагаються чинити наперекір, тому що, так, у цьому житті ми нікому нічого не винні, якого дідька нас змушують змінюватися, але давайте будемо чесними, не у тому житті, в якому опинилися ми, українці. Коли не просто намагається Росія забрати наші території, знищити наші міста, але й стерти нас як націю. Тому і справді ви не розділяєте нашу позицію, а ми ніяк не можемо зрозуміти вас. Про що було написано в коментарі до допису Терена, чому я маю доводити знайомим і родичам, що російську культуру треба зневажати. Глуха стіна. Підтримую. Глухіше не буває. У підсумку проблема навіть не у проблемі, не у мовній, не у культурній, а у шиях, які не гнуться. Через зону комфорту із думками, що це ні на що не впливає. Дехто змінюється сам, інші відмовляються змінюватися через тиск. Чи й надалі українізація буде через надихаючий ефект, мало ймовірно. Але що варто зрозуміти, що ідентичність – це не про забаганку і не проти когось, а заради нас усіх, заради справді вільної незалежної України від всього негативного російського. Тому дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Неймовірно вдячна, хто зміг долучитися до збору. Посилання, нагадую, внизу.
Один крок 200 гривень, ймовірність виграти квитки на палац спорту до Дмитра Монатика 20 вересня, якщо не помиляюся. А також, якщо ви могли помітити, у мене з'явився новий друг, для якого потрібно вигадати ім'я, а у мене сьогодні ідей нуль. Тому, якщо є пропозиції, залишайте нижче у коментарях. Дякую за ваші міркування, які залишаєте в коментарях. Дякую за ваше критичне мислення, дякую за вашу активність. Дякую, що долучаєтеся і дивитеся, і підтримуєте Збройні Сили України.